Значить, у нас є прямокутник, одна його сторона відома, 2,3 метра, є умова для знаходження іншої сторони, ну і потрібна площа та периметр. Так, ну поїхали. Так, перша дія, Віка. Ну, яка буде перша дія?
Я думаю, що 2 помножити на у дужках 22, 2,3 додати 3,4.
Віка, дивись, тобі потрібно спочатку знайти Б. Ти ж його не знаєш. Воно на 3,4 більше за А. Тобто спочатку додаємо.
Ой, я не помітила.
Угу. Значить, пишемо 2,3 додати 3,4. Так, Віка, що це в нас виходить?
Так, зараз. 5,7.
Молодець. 5,7 метри. І це в нас друга сторона. Так, Б. А ось наразі периметр. Так, будемо шукати. Значить, що ми пишемо?
2 помножити на у дужках 5,7 додати 2,3.
О, так, а ну, Віка, давай, додавай. 2,3 плюс 5,7. Скільки отримаєш?
Секунду. 8 цілих та <clears throat> помножити на 2.
Угу.
Буде 16 цілих.
Молодець. Так, пишемо.
Це метрів, і це в нас периметр.
Угу. Пишемо, пишемо. Так, 16 метрів, і це периметр. Так, Віка, як будемо шукати площу?
Площа 2,3 потрібно помножити на 5,7.
Молодець. Ну, давай ми ось тут я в стовпчик напишу. Так, 5,7 помножити на 2,3. Ось воно. Ну, буде так, не дуже зручно. Давай ось тут. 5,7 помножити на 2,3. Так, поїхали.
3 на 7 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 5 на 3 – 15, плюс 2 – 17. Додаємо 2 помножити на 7 – 14, 4 записуємо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10, плюс 1 – 11. Додаємо 1, 11, 3 і 1.
Кома.
Після трійки.
Маємо.
13,11.
Молодець. І у дужечках що я напишу?
Метрів квадратних площі.
Так. Площа. Ну і відповідь потрібно записати. S дорівнює 13,11 метра квадратних, P дорівнює 16 метрів. Гаразд, Віка, дякую, молодець. Так, ну давайте будемо рухатися далі. Можемо відкрити наші зошити з логіки. Ми будемо зараз працювати за підручником Мерзляка, але задачі будуть такі більш, ну, логічного плану. Тому краще вже відкрити логіку. Поставте сьогоднішнє число. Сьогодні у нас 28 лютого, вже 28 лютого. Це останній день зими. Ось так. Скоро буде тепліше. І до канікул часу вже менше залишається. Так, ну що, поїхали. Давайте подивимось на номер 905. За підручником Мерзляка. Там є у нас зірочки. Ой, зірочки. Так, хто у нас полюбляє зірочки? Бойко Євгеній дуже полюбляє зірочки. І так, поїхали, Женя. 905. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб утворилась правильна нерівність? Так.
Зараз знайдуться.
Знайдуться. Дивись, я пишу. 6,38 менше за 6,3 зірочка. От таке завдання у вас було на контрольній роботі. Ну, схоже.
9.
9. Лише 9, так, більше нічого не можемо підставити. Молодець. Так, давай наступне. 8 ціл.
8.
Угу.
Так, 8,1 більше за 8, зірочка 9. Так, ну читаємо, тому що ми ж повинні зрозуміти. Так.
0.
0. А одиницю можемо підставити?
Ні.
Не можемо. Ми розуміємо, що я тут допишу 0, я буду мати 8,10. Так? Ну і тоді зрозуміло, що лише одне значення для зірочки. Так, давай, що там в третьому написано?
Третьому 16,25, ой, десятих менше, ніж одна ціла зірочка 32 десятих.
Угу. Так, що можемо підставити замість зірочки? М?
Зараз. Так. 5. 6, 7, 8, 9.
Угу. Тобто 5 не можемо. Значить, 6, 7, 8, 9. Гаразд. Молодець. Давайте подивимося 911. Так, Рома хоче. Так, ну, є в тебе умова, Ром?
Так.
Читай.
Які цифри можна підставити замість зірочок, щоб утворилася правильна нерівність?
Угу.
У правій і лівій частинах нерівності зірочкою позначено одну і ту саму цифру.
Так. Давай будемо переписувати перший пункт. 0, зірочка 2 більше за 0,4 зірочка. А ось таке завдання саме те, яке було на контрольній роботі. Так, один в один. Так, ну. <coughs> Рома, як ти вважаєш?
5, 6, 7, 8, 9.
Так. Можемо записати 5, 6, 7, 8, 9. А чому 4 не можемо?
Бо справа буде 40, ой, зліва буде 0,42, а справа буде 0,44.
О! І воно нам вже не підійде.
Молодець. Так, давай там другий пункт. Читай, що там.
Сейчас. <clears throat> 2,5. А как это правильно читать со зірочкою?
А так і читать. Зірочка.
5, 2,5 зірочка
2 цілі, дивись. 2,5 зірочка, можна так написати. 2,5 зірочка, можна так прочитати.
Менше, ніж 2, 2, зірочка 6.
Так. Що тут нам підійде?
0, 1, 2, 3.
0.
Ой, нет.
Навпаки, тобі потрібно більше.
Да. 5, 6, 7, 8, 9.
Тобто я можу сказати, що від 5 до 9. Ось так ми писали з вами, так? Під рискою. Тобто це означає не 5,9, так, а 5, 6, 7, 8, 9. Тому що тут буде 55 і воно менше за 56. Ну, а далі зрозуміло, воно так само менше і буде. Так, третє. О, дивись. Так, а ну, давай, читай.
0,7 зірочка 5 менше, ніж 0 цілих зірочка 69.
Угу. Так, ну що там у нас?
Может подойти 8 и 9.
Да. 8,9. Ну, тут риска не потрібна, тому що просто 8 та 9. Можна через крапку з комою писати, але це і так зрозуміло. 7 взяти не можемо, тому що 775, а тут 769, воно не буде виконуватись. Так, четверте.
0,6 зірочка більше, ніж 0,7 зірочка.
О, 0,6 зірочка більше за 0,7 зірочка. Ну, що тут з зірочкою?
Чи можемо ми щось підібрати?
Нет.
Ні, не можемо. Тому, можна сказати, не існує. В математиці, дивіться, є таке позначення, як порожня множина. Можна ось так написати. Ну, це таке доросле позначення, будемо так казати. Ну, ви вже теж не маленькі. От, коли ми будемо проходити в восьмому, ну навіть в шостому класі я буду вам розказувати числові множини. І ось такий нолік перехреслений, це означає порожня множина. Тобто множина, яка не містить жодного елементу. Ну, якщо ми не можемо підібрати зірочку, так, ну, тому я можу написати просто або ось таке позначення поставити, або словами написати «не існує». Так, давай п'яте.
П'яте. 0, зап'ята зірочка 6 менше, ніж 0, 0 зап'ята 6 зірочка.
Ага.
Тут может подойти 0, 1, 2, 3, 4, 5 и все.
І все. Від 0 до 5. 0,5 під рискою. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6 вже не можемо, тому що 66 сотих там буде рівність, а нам потрібно менше. Так, ну і шосте. Що тут робимо?
7, 8, 9.
Угу. Від 7 до 9. Від 7 до 9. Гаразд, молодець. Ром, а от наразі таке питання. От якщо подивитись на пункт 4, так, і якщо б тут був би знак не більше, а менше. Ну, наприклад, так, якщо б у нас була, можна написати такий сьомий пункт, так, просто для себе. 0,6 зірочка менше за 0,7 зірочка. То тоді от в такій ситуації зірочка може бути чим?
От 0 до 9.
Правильно. Ось тут будь-яке значення нам підходить. Тому що 6 десятих воно вже менше за 7 десятих, і мені навіть не цікаво, що там буде в розряді сотих. Все, що завгодно. Ну, таке. Гаразд, молодець. Ром, дуже добре, дякую. Так, ну, дивіться. У нас є номер 930. Так, Діоніс хоче. Діоніс, ну, будь ласка. Давай, відкрий умову. Мерзляк номер 930. Таке, можна сказати, таке повторення всього того, що ми робили. Я вже з понеділка буду вам давати новий матеріал, там буде ділення десяткових дробів. Тому зараз не будемо поспішати, щоб воно уляглося. Так, Діоніс, читай.
Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно?
Угу. Ось дивись, дуже цікава задача. Чому? Ми з вами раніше, коли проходили округлення чисел, просто округлювали. Все, більше нічого ми не робили. Були там якісь обчислення, але все ж таки ми виконували пряму задачу. У нас було число, нам потрібно було округлити там до десятих, до сотих, а тут є результат округлення. І потрібно визначити, що ж там було в тому числі. І так, маємо що?
4,9 і зірочка.
Ага. І вона приблизно дорівнює, пам'ятаємо, це не криве равенство, так? А от таке хвилясте.
Це приблизно.
Да, це приблизно. І так дивись, значить, перше, на що ти звертаєш увагу, це на результат. Маєш 4,9, тобто округляли до десятих. Тобто ось тут я можу підкреслити 9, і ми розуміємо, що за правилами округлення я мав зірочку замінити на 0, ну тому після дев'ятки нічого і немає. І дев'ятка залишилась, як вона була. Тобто я не збільшував її на одиницю, значить зірочка може бути яким числом? Ну, якою цифрою?
0.
Або 1,
1,
2, любима оцінка. Далі що? 3.
3, 4, 5.
І все. І все, Діоніс. А якщо воно буде 5, якщо ось цей розряд 5, ти ж тоді повинен дев'ятку збільшити на одиницю, правильно?
А, да.
А ти ж її не збільшував. Значить, тоді зірочка у нас від нуля
Від 0 до 4.
О, оце теж дуже цікаве завдання. Я не включав його у контрольну роботу. Воно вам там не потрібно, а показати так для загального розвитку, чому б ні. Давай друге.
63 цілі зірочка 5 десятих і приблизно 64.
О, дивись, 63, зірочка 5 має приблизно дорівнювати 64. Тобто, <clears throat> дивимося на результат. В тебе тут лише ціла частина, значить, округляли до цілих. Тобто, ось до цього розряду округляли, до цілих або до одиниць. І тоді це все замінили на нулі, і дійсно вже дробової частини немає. Але дивись, трійка збільшилась на одиницю, стала четвірка. Тому замість зірочки яка цифра має бути?
5 і так до 9.
Молодець. Пишемо зірочка від 5 до 9. 5,9 під рискою. Так, зрозуміло це, Денис?
Да.
Молодець. Так, ну і давай третє. О, велике число. Ну давай. Що там у нас?
13 цілих 2 зірочка 99 тисячних.
Ну, там не потрібно, ну, взагалі-то це десятитисячні, тому що ти маєш 4 розряди після коми. Але коли є невідомі, просто кажуть 13,2 зірочка 99, і цього досить. Приблизно дорівнює 13,2. Значить, до якого розряду ми округляли?
Округляємо до 2.
А це десяті.
Все заміняємо.
Округлюєш до десятих, так?
До десятих, да.
Так, ну і дивись, двійка залишилась двійкою. Значить, зірочка була що?
Зірочка від 0 до 4.
Все правильно. Ось і все. От дивіться, воно не складне завдання, ви розумієте, але так, ну, є така особливість в ньому. Молодець. Так, Ну, давайте номер 936.
Можна я?
Можна. Читаю мову.
Можна?
Так.
Да, читай, читай.
<clears throat> Марійка розповіла друзям, що позавчора їм ще було 10 років, а в наступному році їй виповниться 13 років. Яке таке може бути?
Так. Позавчора було 10 років, а в наступному році вже виповниться 13. Як таке може бути? Ну, які є ідеї? Давайте, дивіться, питання до всіх тут. Ну. Так, хто хоче?
Можна повторити? Можна мені?
Можна, можна, я слухаю.
Значить, позавчора в неї було 10 років.
Так.
Значить, вчора їй ісполнилось 11.
Так, ну, наприклад, в неї день народження був вчора. Так, тоді вчора їй 11, ну, згоден. Ну, і тоді.
І тоді в слідучому році їй буде 12.
Так.
Можна?
Можна. Слухаю.
Вона говорила з друзями 1 січня, тому 30 грудня позавчора їй було 10 років.
Угу.
31 грудня це було вчора, тобто вже пройшов рік і їй виповнилося 11 років 31 грудня.
Угу. Угу. Так.
Цього року їй буде вже 12 років, і наступному році 31-го їй буде 13 років.
Все правильно. Все правильно, все правильно. Гаразд, молодці, зрозуміло. Гаразд. Так. Ну, давайте далі. 972.
Так, а ну дивіться. Варя. Знайшла 972.
Так, зараз. 900. Так. Установіть закономірність у даному записі та запишіть три наступних числа.
Ага. І так, ну бачимо числа 0,4, так, 1,2 та 2. Значить, по-перше, потрібно встановити закономірність. Значить, як утворюється цей числовий ряд?
Через зараз.
Що ми додаємо? Давай подивимося. Так, що я маю додати до 0,4, щоб отримати 1,2?
Додати одну цілу та дві десятих.
А чому? Дивись, 1,2 мінус 0,4. Ану відніми.
12, 8.
Ага. Значить, маєш 0,8. Так? І якщо ти до 1,2 додаш 0,8, ти отримаєш 2.
А, ну 8.
Значить, я можу ось так написати тут плюс 0,8. Пам'ятаєте, коли ви там на курси ще ходили, ми з вами такі речі дивилися.
Угу.
Я навіть відео вам викладав. Так, ну і наразі давай будемо додавати. Так, 2 плюс 0,8, що маємо?
Так. 2 плюс 0,8 буде 2, 8.
2,8. Так, ну і ще раз додаємо 0,8.
Буде 3 і 6.
І 6. Ну і ще раз.
Буде 4 і
І 4.
4.
4 і 4, правильно, молодець. Так, і там є ще у нас другий пункт. 16,1, 15,8, 15,5. Зверни увагу, Варя, що послідовність тут спадає.
Угу.
І тому ми віднімаємо, так, якесь одне і те саме число. Ну, дивись, тобі навіть легше зорієнтуватися за другим та третім числом. 15,8 відняти 15,5.
3.
Це 0,3. Значить, я можу сказати, що в мене скрізь віднімається 0,3.
Ну і наразі 15,5 віднімаємо 0,3.
15 і 3. Ой, 15 і 2.
Ну і ще раз віднімаємо.
14 і 9.
Ну і ще раз.
Так. 14 і 6.
Молодець. І так, дивіться, запишіть, будь ласка, ДЗ з логіки, це на п'ятницю. Це на п'ятницю. Не переплутайте. Значить, за підручником Мерзляка. Значить, що ви робите? Значить, 906 номер, 931 і 973. 906, 931, 973. Все це ви робите на п'ятницю, не переплутайте. Все. На сьогодні все. Молодці, добре попрацювали.
До побачення.
Відпочивайте.
До побачення.